Так, поїхали. Влада України розглядає можливість провести парламентські та президентські вибори у двадцять четвертому році. Чи все ж таки будуть проведені вибори? Можливо, тільки якісь одні. Так. Вибори у наступному році. Чи будуть вони? Давайте з цього почнемо. Чи будуть вибори? Чи будуть вибори? Е, якось дивно, знаєте, бо голосування буде, вибір буде, а, але на вибори то не схоже. То як може таке бути? Голосування буде, вибір буде. Може, якісь одні мається на увазі будуть? Президентські, парламентські. Президентські, парламентські. Е, президентські більше ні, ніж так. Е, парламентські ні, їх просто і так розгонять або поділять, я про це казала. Але вибір буде. Ну, тут такий, знаєте, в мене на думці спадає такий дуже хіровий варіант під назвою е, «Заміна президента». І просто заміна президента будуть обирати, якщо, не дай Бог, щось трапиться, е, хто буде просто підміняти його. Ну, таке. Поживемо, побачимо. Так, далі що у нас? Що криється за самогубством полковника С Б У Дмитра Бакаєва? Ні, ну, чесне слово, ще самогубство чиїсь дивитись. Ердоган має зустрітись, зустрітись з Путіним восьмого вересня, щоб обговорити поновлення угоди щодо зерна. До речі, цей візит Ердогана буде перед Індією, а саме перед джі двадцять. Як вплине зустріч з Путіним у Росії на хід саміту? Помогите. Так. А, так, а в чому питання? Просто як вплине? Як вплине на, на саміт те, що Путін зустрічається з Ердоганом? Те, що путінська кукла зустрічається з Ердоганом.
Так, ну, по-перше, хтось кудись не доїде. Тобто або перший візит, або другий буде скасовано. Це раз. Друге, що буде відбуватися на тому саміті? Буде відбуватися дільошка бабла. Що хто кому привезе, чи дістане, чи купить, чи відносно того, хто які землі буде дерибанити. Ось і все. Так, чи очікувати нам завершення навчання наших пілотів еф шістнадцять до зими? Завершення навчання пілотів еф шістнадцять до зими. Завершення навчання, перші пілоти завершать навчання наступних двох місяців, на протязі наступних двох місяців. Але то нам, на жаль, нічого поки що не дає, то що вони закінчили навчання. Так, далі. З якою метою Захід затримує поставку в Україну літаків еф шістнадцять? З якою метою? Чи є якась мета? З якою метою? А, щоб не було багато крові. Тому що вони так думають, що якщо у нас буде еф шістнадцять, ми будемо ними гатити по рашці. Правильно думають? А, а рашка натомість погрожує дуже великій кількості людей. І щоб, ну, того не було, ось чому йде затримка. Так, далі. Чи вдасться нам якось зупинити напад шахідів на Україну? Можливо, буде винайдено якийсь унікальний прилад. Ну, давайте. Наш захист від шахідів. Наш захист від шахідів. М-м, прилад, чи може буде винайдено? Може, колись і буде винайдено, не найближчим часом. Як це буде виглядати? Це буде така штука, яка може дистанційно перенаправляти шахеди. Ось така штука повинна бути винайдена.
На окупованих територіях росіяни масово всіма шляхами видають українцям російські паспорта. Чи вдасться їм це зробити з усіма, з усім українським населенням? Ні, не вдасться, бо наші хлопці йдуть і наші вже близько. І є відео на каналі, яке називається «Дуже гарні новини з фронту». Дай Бог, щоб воно так і було. Так що очікуємо на перемогу і визволення від наших Зе Ес У. Далі. Напруга в Чорному морі залишається високою. Між українськими військовими і окупантами загострилися бої біля нафтових газових платформ. Що очікувати в цьому направленні найближчим часом? Ну, дивіться, з самого початку я казала про те, що буде морський бой. Ось він і є. Ви що у карт хочете дізнатися? Як корабль буде називатися, який піде нахер ко дну? Чи що? Ну як ви це бачите, такі питання? Скільки в Росії залишилось ракет? Обожаю. Чи скасувала Росія від найбільшого навчання військових Запад двадцять три? Що? Якщо скасувала, то за якої причини і як це вплине? Чи скасувала Росія від найбільшого навчання військових Запад двадцять три? Так, значить, скасувала Росія навчання військових Запад двадцять три. Навчання продовжується. Карта навчання перша. Все, все, все good. Все good. Для кого good, для кого не good. Так, що зараз відбувається на сході України? Чому ворог стягує сили на Луганщину? Чому ворог стягує сили на Луганщину? Щоб закріпити та не втратити свої позиції. Бо Луганщина, якщо піде а, до української території, що буде рано чи пізно, тоді Кремль, ну, просто буде, ну, в повній жопі, розумієте, і повністю втратить свій авторитет. Тому це таке діло честі, про яку вони нічого не знають. Чи буде нова епідемія коронавірусу? На каналі є відео. На жаль, буде. Дивимось, як захиститися. Так, група Вагнера перестане існувати. Що це вони перестануть існувати? Також є на каналі відео про Вагнера. Що з Пригожиним казала до того, як з ним це трапилось, то що трапилось. Сам очільник вагнерівців перед своєю ліквідацією сказав пророчі слова про літак, які вже завірусилися інтернетом та розлетілися вже всюди. То Пригожин сам передбачив свою смерть. Він неодноразово казав про свою смерть у багатьох різних варіаціях. Якщо він все ж таки помер, хто виграв від його смерті? Хто виграв від смерті Пригожина? Керуюча влада, з якою він а, заробляв, з якою він родичався, яка його здала і продала. Далі. Чи вдасться якось зупинити напад шахідів на Україну? Ага, це ми вже казали. Так, напруга у Чорному морі залишається високою. Крапка. Гарне запитання. Ну, це так. Це є так. Значить, е- скільки в Росії залишилось ракет? Так ми ж це казали. Повторююсь, да? Так, ми вже все це казали, просто дубльовані питання. Давайте подивимось новини з фронту від наших хлопців на ближайший, на найближчий місяць. Новин. О Боже, тут все. Все випадає саме. Все випадає саме. Чекаємо новини про м, нові звільнені території і чекаємо новини про нові трофеї або у великій кількості, або про такі, які ми ще не бачили. Ну, нехай воно так і буде. Дякую.